В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! На пасхальній ранній, дорогі брати і сестри, ми з вами співаємо стихири Пасхи. І одна із стихир Пасхи звучить так. Жінки-мироносиці дуже швидко на світанку прийшли до гробу життєдавця і побачили там ангела, що так їм провіщав, кажучи: «Чого шукаєте живого між мертвими? Чого прийшли оплакувати нетлінного у тлінні? Ідіть і проповідуйте учням Його». І оцих жінок-мироносиць, до яких звертався ангел біля пустого гробу, із якого воскрес Христос, сьогоднішній день прославляє Свята Церква. Саме вони, жінки-мироносиці, які невідступно супроводжували Христа Спасителя у Його земному житті, першими прийшли до гробу. Без страху, без вагань, прийшли для того, щоб віддати останню шану померлому тілу свого учителя. Маємо розуміти, що події, про які ми сьогодні говоримо, відбувалися багато століть тому, у далекій святій землі. А там чин похорону трохи відрізняється від того чину, який звикли бачити ми із вами. Згідно єврейської традиції, тіло померлої людини хоронять у той самий день, коли вона померла, до заходу сонця. Пам'ятаємо, що Ісус Христос помер на хресті заради нас і заради нашого спасіння в п'ятницю ввечері. І всіх поховальних обрядів, які мали бути над Його тілом, жінки, оці мироносиці, не встигли звершити. Вони не встигли обмити тіла, не встигли намастити його пахощами, не встигли віддати належну шану своєму учителю. Чому вони не встигли цього зробити? Бо наступала субота. А як ми знаємо, у євреїв субота – це є святий день, день спокою, коли нічого робити не можна, в тому числі і звершувати будь-які дії над тілом померлої людини. І от жінки-мироносиці, а ще таємні учні Христа, Йосиф з Аримафеї та Никодим, зняли тіло Ісуса Христа, обгорнули плащаницею і поклали в новому гробі, в печері, для того, щоб прийти зранку в неділю і закінчити чин похорону.
І так вони зробили. Вони приходять на світанку, тільки зійшло сонце, тобто коли почався вже новий день, і хочуть віддати оцю шану померлому учителю. Вони не бояться нічого, не бояться сторожі, яка стоїть біля гробу, вони не бояться можливого переслідування фарисеїв, книжників, Синедріону, тих людей, які зрадили Христа. Звернімо увагу, що вони не бояться в той час, коли апостоли, найближчі і перші учні Ісуса Христа, розбіглись. Сиділи в сіонській горниці, закрились і боялись юдеїв. Через страх перед юдеями, каже Євангеліє. А оці жінки не побоялись, пішли. І тому Господь нагородив їх першими відчути радість Воскресіння. Господь нагородив їх першими побачити Воскреслого Христа, першими почути звістку про Його Воскресіння і йти проповідувати апостолам. Отже, вони стали апостолами для апостолів. Чому я кажу апостолами? Слово апостол означає посланець з грецької мови. І от ангел, як ми чули з сьогоднішньої стихири, посилає їх: ідіть і звістіть ученикам його, ученикам Христовим. Отже, ці жінки-мироносиці стали першими апостолами, які почали проповідувати Воскреслого Христа. Хто були ці жінки? Іноді ми можемо думати, що це були якісь особливі, праведні люди. Може, займали якесь особливе становище, може, були з якогось одного певного прошарку суспільства, як, скажімо, більшість апостолів. Ні, це були дуже різні жінки. Святе Письмо передає кілька імен цих жінок. Це, зрозуміло, Марія Магдалина, жінка з Магдали, яка була блудницею, яка вела дуже гріховне життя. Але Господь вигнав з неї 7 бісів. І вона стала найбільшою проповідницею Євангелія Христового після Воскресіння, такою, що церква називає її рівноапостольною. Це були сестри Марфа і Марія, про яких ми так само дуже часто чуємо в Євангелії. Сестри праведного Лазаря, якого воскресив Ісус Христос на четвертий день після смерті. Це була Соломія, це була Йоанна, жінка домоправителя царя Ірода, Хузи. Отже, ми бачимо серед тих жінок дуже різних жінок, багатих і бідних, освічених і простих, міщанок і селянок. Це були різні жінки. Точно так само, як і в сьогоднішній час до храму входять дуже різні люди з різних прошарків суспільства, різного стану. І от їхній подвиг, цих жінок-мироносиць, церква настільки високо ставить, що присвячує їм цілу неділю святкування. Сьогоднішня неділя, неділя після Фоминої, після провідної неділі, це є неділя жінок-мироносиць.
Чому церква так високо вшановує цих жінок? Адже, здається, нічого особливого вони не зробили. Більше того, ми не маємо особливих свідчень про якісь їхні подвиги, про якісь їхні страждання ради Христа. Але церква так високо їх вшановує. Вшановує їх тому, що вони, незважаючи ні на що, були до останнього, до кінця вірні Христу Спасителю. Ми говорили сьогодні про те, що найближчі учні розбіглись, повтікали, закрились. Апостол Петро зрікся Христа тричі. Єдиний учень Йоанн Богослов, який постійно був на хресній дорозі, стояв під Христом і до моменту погребіння Ісуса Христа. Більше не було нікого. Були лише оці жінки-мироносиці. Дуже часто ми в наш теперішній час можемо чути звинувачення до церкви, що вона якось не шанує жінок, що церква більшу перевагу надає чоловікам, честь надає чоловікам. Але це неправда. Церква не вшановує чоловіків чи жінок, не вшановує старих чи малих, не вшановує багатих чи бідних. Церква вшановує праведних і відділяє їх від грішних. От що важливе в церкві Христовій, наскільки праведною є людина. І от в історії церкви ми знаємо дуже багато праведних жінок, святих жінок, тих приклад яких церква ставить кожному із нас. Ми знаємо рівноапостольну царицю Єлену, преподобну Марію Єгипетську, рівноапостольну княгиню Ольгу і багато-багато інших праведних жінок, які прославили Христа в своєму серці. Тому церква і вшановує тих, хто проповідує Христа своїми ділами, словами, вчинками. І серед них є дуже багато жінок. Тому от сучасні течії, які ми називаємо фемінізмом, коли жінки борються за свої права, в церкві є зовсім не актуальні. Бо в церкві право називатися християнином має кожен, має той, хто виконує заповіді Христові. І незалежно від статі, від соціального стану, соціального походження чи становища у суспільстві. Ми бачимо на сьогоднішній день, дорогі брати і сестри, що, на превеликий жаль, не це ставиться на перше місце серед людей. Люди борються за гендерну рівність, борються за якісь невідомі свої права, але не борються за те, щоб бути християнами. Не борються за те, щоб сміливо йти в світі і проповідувати Христа в першу чергу своїми ділами. Так, як цього не боялися жінки-мироносиці, святі жінки, про яких ми сьогодні говоримо і пам'ять яких сьогодні святкуємо. І от церква, показуючи нам цих жінок в приклад, і не тільки жінкам, але і чоловікам ставить їх в приклад сьогодні. Бо саме чоловіки, апостоли, сховалися, а жінки не сховалися, пішли слідом за Христом. І от в цьому служінні жінок-мироносиць ми бачимо те, як Бог сотворив людину.
Недаремно Бог сотворив людину чоловіком і жінкою, які мають доповнювати один одного. Чому чоловіки, апостоли, сховались? Вони більш розсудливі, керувалися розумом, не знали, що можуть солдати їх зловити, фарисеї зловити, арештувати, стратити разом з Христом, а жінки керувались почуттями. Їм не було це важливо, їм важливо було піти і віддати шану своєму учителю. Отак розум і почуття – це два поля, дві сторони людської природи. Саме тому так Бог сотворив людину, щоб ми могли доповнювати один одних, щоб розум через серце, через почуття сприймав віру у Бога. Сьогоднішній день, дорогі брати і сестри, я хочу щиро привітати усіх тих, хто носять імена цих святих жінок-мироносиць. Март, Марій, Соломій, Іван, жінок, які мають особливо наслідувати своїх небесних покровителів жінок-мироносиць. Вони несли миро, тому називаються мироносицями. А ми маємо нести в світ мир, щоб теж називатися мироносицями. Я бажаю кожному із нас, щоб в сьогоднішню неділю цей приклад святих, сміливих, безбоязних, розсудливих жінок-мироносиць був перед очима духовними, очима кожного із нас. Щоб ми бачили їхній приклад і так само не боялися йти слідом за Христом. Чи буде Він йти своїм хресним шляхом на Голгофу, у стражданнях, і ми маємо йти слідом за Ним. Тобто, коли маємо страждання в житті, нести їх з честю і з готовністю. І коли прийдемо до Воскреслого Христа, коли будемо йти за Ним до пустого гробу, так само, коли радість буде наповнювати наше серце, то Христос буде і з нами. І от якщо ми будемо наслідувати цих жінок-мироносиць, і жінки, і чоловіки, в сміливості йти за Христом, то будемо мати радість від того, що побачимо Воскреслого Христа. Ми знаємо, що кожен із нас відійде у вічність. І от коли станемо перед Христом, який розкриє свої обійми до нас, як воскреслий сьогодні жінкам-мироносицям, тоді радості нашої ніхто від нас більше ніколи не відніме. Амінь. Христос воскрес!